Друзі, всім привіт! Я вітаю вас з Мукачева, з Закарпаття на своєму каналі «Що не сказав гід». Але гід не сказав про головне. А зараз в нас така компанія на моєму каналі. Вона невеличка в порівнянні там з такими, знаєте, потужними каналами. Вона дуже-дуже гарна. Так про що не сказав гід? Гід не сказав, звідки він приїхав в Закарпаття, чому саме він приїхав до Закарпаття, до Мукачева, що він робить зараз і що робив колись. Ну і зараз я вам коротенько розповім про себе. Ну, ви вже знаєте, що я Марина, і я приїхала з Криму. В Криму я народилася в місті Сімферопіль, но так склалося моє життя, що я до анексії жила в Євпаторії. І от Євпаторія дуже цікаве місто, воно має історію, котра нараховує 2500 років. І саме тому вона завжди приваблювала туристів. Я свій шлях до роботи екскурсоводом, до роботи гідом в Криму долала майже 10 років. Тобто я за фахом викладач англійської мови, викладала в гімназії, це найстаріша гімназія в Євпаторії, ну, це окрема історія. І паралельно я ходила на такі засідання екскурсоводів, краєзнавців і просто так, тих людей, котрих цікавила історія нашого міста. І на початках ми там збиралися в холодному такому взимку, <laughs> він особливо був холодний, актовий зал, або я не знаю, як це зветься, в санаторії. А потім нам вже надали таку аудиторію велику з інтерактивними дошками, тобто з усім, всім, що було просто необхідно для лекцій по історії не тільки Євпаторії, а Криму. І це, знаєте, де ця аудиторія була, в нас був філіал університету, з Луганського університету на ім'я Володимира Даля. І от вони нам, до речі, безкоштовно давали цю аудиторію. А там, ну це не заняття, да, <laughs> то я би сказала, що це такий був клуб Клуб по інтересам, як то кажуть. Ну, переважна більшість там була гідів і краєзнавців, і людей, котрі історією цікавилися і вивчали самостійно. І ці наші зустрічі були в міжсезонні, тобто з жовтня по травень. А кожну неділю ми невеличкими такими групами їздили по Криму. Отак, друзі. І я в 13-му році я вже була запрошена до інформаційного центру в Євпаторії. І для того, щоб проводити екскурсії англійською для іноземних туристів. Розумієте, круїзні суда заходили до анексії в Ялту, але Ялта мала не такий поважний вік, <laughs> як Євпаторія. Воно було цікаво, але хотілося більшого. Да? А Євпаторія 2,5 тисячі років ця історія. І от була домовленість, що туристи з Ялти будуть приїжджати до Євпаторії на день, і там їм буде запропонована оця екскурсія. Бажаючих проводити ці екскурсії було багато, але обрали мене і ще одну жінку. І от, а як екзамен ми складали? Тобто дуже просто. Я приїхала одного дня до інформаційного центру, і його шеф, очільник цього центру каже: от, будь ласка, оцей маршрут популярний, Малий Єрусалим, розповідайте англійською. Ми пройшли десь третину цього маршруту, і він казав: все добре, ви прийняті. Але це 13-й рік, і я встигла провести одну екскурсію лише. До речі, я кажу зараз просто про інформаційний центр. До цього я багато працювала і в 90-ті роки, і в нульові роки, і далі-далі до анексії. І я там працювала як англомовний гід, коли там запрошували мене. Ну, в мене така, знаєте, доля, що переважно я веду екскурсію для таких невеличких груп і для індивідуальних туристів. Ну, англійська мова, вона так і діє. І от в мене була така велика група в жовтні 13-го року. Вона складалася з шотландців, з англійців і ще було декілька турків в цій групі. Я пропрацювала день, і їх керівник групи була задоволена і казала: добре, зараз вже буде листопад, в нас почнуться шторми, в нас буде дуже холодно, і десь в квітні ми розпочнемо Все, ну, розпочалося інше. Отак. Оце коротенько. Якщо будуть в коментах запитання, я обов'язково розповім. І вже після анексії я приїхала до Мукачева, і можна було казати, що от 10 років тому я йшла до своєї мети, а тут сталося так, що треба було починати все заново. Ну, я це все зробила. Ну, я ж про Крим, про Євпаторію. Да? В нас, от зараз я вам буду дещо показувати, да? От в нас я привезла оці книжки. Краєзнавці, люди, котрі вивчають, це не обов'язково гіди, вони писали дуже-дуже багато книжок. І оця книжечка, вона «Корни и ветви акации» на російською мовою, зрозуміло. Это из истории Евпатории времени правления городского головы Николая Мамуны, написала Ірина Михайловна Сліпкан. І далі в неї ще була, ой, десь вона, теж невеличка книжка «Історія сім'ї, історія города». І дуже файно вони так виглядають. Я їх зараз просто зберігаю на пам'ять. От така вже це Станіслав Цалік написав «Євпаторія. Прогулки по Малому Єрусалиму». І я теж це все зберігаю. І сподіваюся, що коли-небудь я просто друзям про це розповім. Далі ой, в мене ще є ой, отака велика літературна Євпаторія. І автор цієї книжки Анна Хорошка. Вона ніколи не працювала, до речі, екскурсоводом, але вона дуже любила це. Я ще раз вам раджу подивитися. Отака книжечка, бачите? Вона дуже любила Євпаторію, це її рідне місто, і тому вона зробила таке. Далі та ж Ірина Сліпкан, вона авторка книжки «Сад детства». І ця книжка виключно про гімназію, в котрій я викладала англійську мову багато років. Далі я просто хочу сказати, як люди, котрі народилися в Євпаторії, її любили і поважали. І я, на щастя, да, це все зберегла. Оце видання, я не буду називати, <laughs> де воно, ти зрозуміла, що це було зроблено в Москві, але є така книжка, і фільм був знятий. Він, мабуть, не дуже популярний, і його переважно дивилися там в далекі там 60-ті роки, але для Євпаторії це було дуже Цікава, бо письменник, котрий і вчився, якщо я не помиляюсь, вже забуваю, в гімназії, де я викладала, да, Борис Балтер, він є автором книжки «До свидания, мальчики». Ви бачите, яке класне видання. Тут, до речі, і є це просто про фільм, отак. Ця книжка про фільм, по-перше, да? І, до речі, тут дуже класні ілюстрації зроблені. Ну, це окремо, це історія Криму. Якщо буде цікаво, на якісь питання я відповім. До речі, я вже 9 років живу в Закарпатті, а тут диск, <laughs> тоді ще диски були, да, з фільмом «До свидания, мальчики». Ну і саме так виглядає книжка «До свидания, мальчики». Да? Бачите? І це теж говорить про те, як люди, євпаторійці, люблять своє місто. На жаль, сталося так, що я і практично всі мої друзі поїхали після анексії. І вони поїхали в різні міста, але в Закарпатті я познайомилась теж з друзями, котрі працювали в туризмі, але в Алушті. Отак. А зараз у нас така чудова погода, і я вам запропоную таку невеличку прогулянку. Я там, знаєте, у нас вузенькі такі вузенькі вулички, і коли я йду розповідаю, да, воно комусь там заважає. Просто я скажу, ми йдемо по вулиці Духновича трішечки, потім ми повернемо, побачать люди це центр міста Духновича, побачать, де нова пошта, де можна відправити ваші. От приїхали ви до Мукачева, да, і ви там купляєте якісь сувеніри. Ну, в нас дуже полюбляють купляти ще сири, якісь там леквари, все таке інше. І отут прямо в центрі є нова пошта, і ви відправляєте будь-де. І за кордон, до речі, теж. Потім ми пройдемо, це в Закарпатті Дуфорт, і там ви побачите, новобудови в нас будуються, бо в нас з розумілих таких причин вже збільшилася кількість населення. Потім ви побачите такі вже будинки, котрі воно вже не новобудова, їм там років 5, але там є такі ресторації, де можна і поснідати, і пообідати, і просто каву попити. І там назви я так буду вам показувати. А потім я таке буде в мене, мені питають, а що там далі? І от моя подруга, вона була в мене восені, вони кажуть, ну завжди ми там бачимо ратушу, ми бачимо центр міста, а що там далі? І от ви там подивитесь, що там далі. Все, друзі, з вас лайк, підписка. До побачення.
Зараз такий своєрідний постскриптум, тому що я передивилася відео, що я зараз для вас зробила, і воно таке достатньо довге, тобто вулиця буде окремо. І я вам дуже раджу дивитися опис, і в описі до цього відео буде посилання на цю вулицю або навпаки. Обов'язково це подивитись. І от я передивляюся це відео і думаю, боже, треба робити постскриптум. Чому? Я показала вам усі книжки, котрі я зберігаю як пам'ять, а це вже такий сувенір мені зробили туристи з Вінниці. Оце, якщо отак я зроблю, бачите, це Геракл. І це Геракл, він на березі Чорного моря, саме в Євпаторії. І це окрема історія про цього Геракла, і саме чому йому там пам'ятник встановлений, оцьому Гераклу. Ну, просто я вдячна своїм друзям, туристам з Вінниці. Вони не вперше були в Мукачеві, вони знали, що я з Крима, а я завжди про це кажу, бо в мене акцент, нічого не поробиш. І я за нього навіть не вибачаюся, бо кожна людина, вона, можна навіть сказати, звідки вона приїхала, чи там з Полтави, чи з Луганська або Донецька. Ну, про Закарпаття я взагалі вже нічого не кажу. Все, друзі, тобто ще раз, вулиця Духновича, а потім вулиця Мира, це буде окреме відео. До зустрічі. Пока-пока. Бережіть себе.